Вітаю поціновувачів гарного кіно! Маю для вас кілька цікавих новин. Беріть попкорн та влаштовуйтесь зручніше. Шанувальників фільмів про найманого вбивцю Джона Уіка незабаром порадує вихід нового серіалу «Континенталь». Він є приквелом до кіносерії «Джон Уік». Міні-серіал, що складається з 3 серій, розкриває історію культового готелю для вбивць, центрального елементу всесвіту Джона Уіка. Ми йдемо за молодим Уінстоном Скоттом, якого його минуле втягує в пекло Нью-Йорка 70-х. Вінстон прокладає смертоносний шлях таємничим підземним світом готелю в болісній спробі захопити його і, зрештою, зайняти свій майбутній трон. Прем'єра у вересні цього року. Минуле Джона Уіка виявилось дуже привабливим для Lionsgate, тому компанія оголосила про роботу над додатковим випуском серії спін-оффів «Балерина», у якому головну роль візьме на себе Анна де Армас. Довгоочікуваний бойовик «Балерина» вже отримав офіційну дату реліза. Спін-офф розвивався з моменту виходу третьої частини бойовика «Джон Уік». Так, у фільмі «Джон Уік 3» колишній найманий вбивця у виконанні того ж Кіану Рівза намагається сховатися від високого столу в резиденції Ромів, злочинної сім'ї, яка виховувала Джона з дитинства як майбутню машину для вбивств. Тут також і з'являється Руні, навчена балетному мистецтву найманка, яку зіграла артистка балету Юніті Феллон. Оскільки третя та четверта частини саги про Джона Уіка розділені часовим проміжком у 6 місяців, події балерини мають відбуватися саме у цьому вікні і, ймовірно, торкнуться наслідків третього фільму, коли Роми потрапили у немилість високого столу після допомоги Уіку. Цей спін-офф також може дати старт новій франшизі з Анною де Армас. Балерина вийде в кінотеатрах 7 червня 24-го. Пам'ятаєте, як всі дуріли від сутінок і пристрасних відносин Белли та Едварда? Майже кожна дівчина мала загадковий статус в соцмережах про особливий вид героїну.
Перший епізод "Сутінок" вийшов ще в 2008 році і одразу завоював серця глядачів. Загалом сага отримала цілих 5 частин, у кожній з яких розвивалася історія роду Калленів і сім'ї Свон. До чого це я? Ось через 15 років компанія Lionsgate планує запустити серіал за мотивами серії книг Стефані Майер. Наразі новий проект перебуває на ранній стадії розробки. Виконавчими продюсерами стануть колишній співпрезидент Lionsgate Ерік Фейг та Вік Годфрі, чия компанія Temple Hill продюсувала "Сутінки" раніше. Сама письменниця Стефані Майер також бере участь у створенні серіалу. Шанувальники теорії Великого вибуху незабаром отримують новий спін-офф. Чак Лоре, співавтор теорії Великого вибуху, а також її додаткового продукту "Юний Шелдон", займається розробкою ще одного комедійного серіалу, пов'язаного з оригінальною історією. В серіалі з'явиться новий акторський склад, а у гостьових ролях можна буде побачити і вже відомих зірок теорії Великого вибуху. Один з найуспішніших проєктів Netflix – серіал "Дивні дива" розповідає про вигадане містечко Гоукінгс, жителі якого стикаються з паранормальними явищами. Тепер Netflix анонсувало мультсеріал за улюбленими глядачами дивними речами. Брати Деффер, творці "Дивних див", повідомили, що завжди мріяли про дивні дива в дусі суботніх ранкових мультфільмів, які всі любили з дитинства, і бачити цю мрію втіленою в життя було неймовірно хвилюючим. При цьому раніше Netflix оголосив про плани створення всесвіту навколо серіалу, включаючи його спін-офф, театральну постановку The First Shadow – Перша тінь і навіть VR-гру. Театральна постанова дебютує наприкінці року в лондонському Вест-Енді. Джеремі Реннер, Соколине око з "Месників", у січні цього року потрапив в серйозну ДТП. Через негоду Реннер з племінником прибирали сніг. У семитонного снігоочисника не спрацювала гальмо, і машина розпочала рух на племінника. У спробах змінити рух транспорту Реннера затягло під гусениці. Він отримав більше 30 переломів кісток, проколоті ребрами легені та печінку. Таким актора доставили вертольотом в лікарню.
А тепер подивіться на нього в квітні, через 4 місяці.
Yes, Bob! Look at you. This is ridiculous.
В Марвел дійсно є супергерої. Хоча ми, українці, знаємо, хто найкрутіші супергерої, які наразі боронять наш дім. Будьте вдячними і допомагайте їм як можете. І до зустрічі у світі гарного кіно.